Сьогодні я продовжу дарувати своє кіно про шкільні роки випускникам Савинської середньої школи номер 2, але вже випуску 2000 року. В цьому році вони по традиції хотіли б зустрітися в стінах рідної школи, щоб пригадати, як 25 років тому тут навчалися, де пройшло їхнє дитинство. Але клята війна зруйнувала всі плани. І зараз я вважаю, що більшість із вас захищає нашу неньку Україну зі зброєю в руках. 1 вересня 1989 року для вас, першокласників, пролунав перший дзвоник і покликав на уроки. Вашою першою вчителькою була Касьяненко Ольга Миколаївна. Це вона завела вас до першого класу, а потім 4 роки навчала вас всьому тому, що ви повинні знати. Дивлюсь на оці архівні історичні кадри і думаю, що ще 35 років тому кіно було знято любительською кінокамерою. Для всіх це було диковинкою. Якість цих кадрів, ясна річ, невисока, але вони є, і я вважаю, що вам зараз цікаво подивитися на себе і на своїх товаришів, хто з ким сидів і за якою партою, в яких костюмах були на новорічному святі. І взагалі, як все тоді було. Перші зйомки на відео з'явилися про вас вже в четвертому класі, коли ви прощалися зі своєю першою вчителькою Касьяненкою Ольгою Миколаївною. Подивіться на себе і своїх товаришів. На цьому уроці всі ви відповідали і тим самим залишали пам'ять і про себе, і собі, і про ваші мрії.
На святі останнього дзвоника в 1994 році ви, четверокласники, для випускників співали пісню і тим самим залишили про себе ось цю пам'ять. На початку сьомого класу ви залишили пам'ять про себе на уроці з класним керівником Кияшко Тетяною Василівною. Вона вам всім по черзі задавала три питання, і на них ви відповідали. Більше 30 учнів ходило тоді до вашого класу. Ходили, навчались, мріяли про щасливе майбутнє. Ще в сьомому класі ваші хлопці попали в історію, коли проводили змагання між учнями четвертих-сьомих класів за самих спритних і майстерних. Урок фізкультури в восьмому класі разом з вчителем Касьяненко Сергієм Олександровичем. Подивіться на себе, на свою спортивну форму. На цьому уроці ви зробили руханку-розминку, пограли в баскетбол і пішли на слідуючий урок.
Дев'ятий клас розпочався для вас з того, що на початку навчання я прийшов, щоб ви залишили пам'ять про себе, які ви були після літнього відпочинку, хто де відпочив, як буде навчатися в 9 класі. І всі ви по черзі відповідали на питання і тим самим залишили ваші мрії, які були на той час в історії. Напередодні дня 8 березня між учнями 9-11 класів був проведені змагання. Подивіться і пригадайте свої виступи. В кінці 9 класу я знімав вас на уроках цілий день, і майже на всіх уроках я просив вчителів, щоб вони запитували кожного з вас по черзі, тому що я розумів, що прийде час, і вам, і вашим майбутнім діткам цікаво буде дивитися на вас особисто, слухати ваші мрії, які у вас були в 9 класі. До вас в гості завітала і ваша перша вчителька Касьяненко Ольга Миколаївна, яка вас навчала всі 4 роки. І ви, ясна річ, назавжди залишилися в її пам'яті. А їй, я вважаю, цікаво було послухати вас, дев'ятикласників, і як змінилися ваші мрії. Дивлюсь на оці архівні історичні кадри і не розумію, як в 21 столітті якимось істотам захотілося знищити оцих дітей і всю Україну. Розпочалося 21 століття. Це вік нових технологій, нових ідей, а яких східні дикуни хочуть повернути нас і весь світ в 20 століття, в той час, коли ми жили колись при отому Союзі, який розпався сам по собі із-за того, що полиці в магазинах були пусті, і ми за любим товаром стояли в величезних чергах. Все ми чомусь це забули.
Ваш останній урок в 9 класі був з вашим класним керівником Кияшко Тетяною Василівною. Вона запитала про ваші плани на майбутнє і була дуже здивована, що майже всі ви підете в технікуми або училище після 9 класу. 23 травня 1998 року для вас, дев'ятикласників, лунав останній дзвоник в шкільному житті і відкрилися двері в нове вже доросле життя. 1 вересня 1999 року в усіх школах пролунав перший дзвоник і покликав на уроки. Ви, одинадцятикласники, теж зайшли до свого класу. Ваш класний керівник Кияшко Тетяна Василівна привітала вас з початком навчання в 11 класі і побажала всім його закінчити успішно. Як бачите, більшість учнів після 9 класу поступили в технікуми або училище, і в 11 класі залишилося вас тільки 5 чоловік, які побажали навчатися в школі. В 11 класі я цілий день присвячував вашому класу, щоб ви на всіх уроках щось розповідали, відкривали свої мрії, які у вас тоді були. Майже у кожного з вас є відеокасети, де ви головна дієва особа. І зараз дивитесь і радієте, що кіно про вас є, і вашим діткам, я вважаю, є що слухати і дивитися.
Ось і підходить моє кіно до закінчення. З усього часу, що я знімав про ваш клас, я вибрав, на мій погляд, основні фрагменти з вашого шкільного життя і зробив вам кіно «Назустріч. Єралаш». Дивіться, ставте вподобайки, коментуйте, що би хотіли ще побачити. Адже за свої 40 років відеозйомок у мене накопилося дуже багато архівного відео про наш рідний край, про ваші шкільні роки, про той мирний час, коли ми жили і не цінували того, що маємо. Щасливої вам дороги, випускники 2000 року. І слава Україні!